Хе-хей, всім привіт! З вами Sergo Roys Дайверс нуль, вийшло відео нове вчора. Я його не зміг подивитися, але все одно буду дивитись. Іронія серіалу про Наклза, різноманітні думки номер чотири. <laughs> Що ж, давайте подивимось.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов перший трейлер фільму про Соніка з убогим дизайном, який, на щастя чи на жаль, ніхто не оцінив.
Угу.
І за чого Paramount довелося змінити дизайн синього їжака і заодно переробити практично весь фільм. Що влетіло компанії Sega в копієчку, не дивлячись і на без того фінансові проблеми, які виникли у компанії за поганих оцінок на метакритику і поганого продажу ігор, які ну аж прям кричали про банкротство компанії. Я ось не знаю, чи це був відчай і Sega фільмом намагалася виправити неблагополучне становище, чи просто із-за принципу, що
А ось Nintendo і ще в дев'яностих випустили фільм про свого Маріо, а цим ми та гірсі, давайте знімати фільм.
Ну да, факт є фактом. Вони випустили в дев'яностий фільм про Маріо, правда, ніхто не, ну, не оцінив. Ну, комусь він сподобався, комусь ні, я його не дивився, мені якось, скажімо так, байдуже. <laughs> Да.
Фільм про Сосіка.
Але, пане Ідзука, у нас деякі фінанси. Так, це я. Так, це я. Але, пане Ідзука, у нас є деякі фінансові проблеми. <laughs> Фінансові проблеми.
Та мені похуй на ці фінансові проблеми, робіть кому сказано дати байо.
Таким чином, буто
Типічний Такаші Ідзука. <laughs> Та, він того року випускає Sonic X Shadow Generations, да. Угу. І... Е, блін. Я нічого проти не маю. Ну, не маю нічого проти. Але де порт Unleashed? Бо мені довелося купити, мать його мать, Sonic Unleashed на пі ес три і саму пі ес три. Чому не портувати гру на більш новенькі системи, наприклад, на той самий Nintendo Switch? Ні, ми будемо портувати Generations, який і так працює нормально на П К, а завдяки модам можна графіку покращити до рівня Hedgehog Engine два, а може, а може і навіть краще. Але ні, нам треба бабоськи заробляти. Хоча воно, слава Богу, не коштує як трипл ей проект, такий як Sonic Frontiers чи Sonic Superstar. шістдесят баксів за два де гру! Ви що, здуріли чи що? Але давайте перейдемо до відеоролика, бо я вже зазвіздівся. <laughs>
пришестя Христа двадцять шостого червня дві тисячі двадцятого року з більш приємнішим дизайном виходить перший фільм про їжака Соніка, який рятує
Що? Якого двадцять шостого червня? Ти що? Яке двадцять шостого червня? Він виходив чотирнадцятого Е- лютого, на День Святого Валентина. Яке? Ти що?
Виходить перший фільм про їжака Соніка, який рятує компанію від повного банкротства. А другий фільм так взагалі озолотив компанію.
There's a starman waiting in the sky.
Ну і звичайно же на підході третій фільм з їжачком Кіану Рівзом.
Ну, трошки.
Боже ж
Сволоти. От сволоти. Я їх за це ненавиджу. Їм що, так важко випустити цей трейлер третього Соніка? Я, я бляха-муха, думав, сьогодні він вийде, бо писали. Типу, сьогодні має вийти. Ні, не вийшов. Я розстроєний. М'яко кажучи, я розстроєний. А сильно кажучи, та йоб його мать, дайте нам цей трейлер. І фанати будуть спокійні, типу, о, з ним все добре. Покажіть нам Шедовича з Кіаном Рівзом. <laughs> Да, і ні. Очікуйте трейлер з двадцять сьомого липня по двадцять п'яте серпня. Якщо чесно, я втомився чекати. От серйозно, я втомився чекати, але ні. Вони не випустять зараз. Ні завтра. Вони випустять його в період з двадцять сьомого по двадцять п'яте серпня. Я заговорююсь. Я повторююсь. Як завжди. Капець.
ж ти мій, та Ідзука походу хоче, щоб Сонік з тим Shadow спарювались. Sonic X Shadow Generations,
Е, та я зробив предзамовлення. Дебіл, шістдесят баксів.
Sonic Prime, фанатіючи по Кіану Рівзу кіношний Сонік, Емі
Прайм, ну там е, хіба що один жарт я помітив, тип, ну, з тим Соніком. Типу. А я й не знав, що ти теж любиш обійми. Тебе врятувати чи ні? Все, і Сонік починає подихати, але насправді все добре. І Емі Роуз, походу, буде в серіалі. Ой, в фільмі. В фільмі, путаюсь. Походу буде. Бо там якийсь постер. Не постер, а... Коротше, фотку з тим фільмом злила і там показала і Емі, і Руж, але я щось трошки сумніваюся в цьому, тому, бляха-муха, я чекаю трейлер.
Роуз, Сон
І офіці... І офіційний, мать його, мать, ну там, показ того постера, мать його, мать, я... Я обожнюю цей фільм. Да. Ну, дилогію Соніка в кіно, плюс серіал, спін-офф, да.
Емі.
Мені просто це дуже, дуже ця франшиза подобається. Да.
Що ви, вперше в житті чую. Ну добре, відійшли від теми.
В грудні двадцять четвертого року мають уже показати третього
Так. Прикол. Прикол. В Україні фільм випустять двадцять шостого грудня. В Польщі двадцять сьомого. В Росії я не знаю коли, тому насрати. Я не знаю, я кину всі свої справи і піду куплю, куп, піду куплю білет на той сраний в третій фільм і піду дивитися. Мені по барабану, мені насрати на роботу, мені насрати на, на все, навіть на пельмені. Я хочу подивитися фільм. <laughs> Да.
Соніка, але до грудня ще далеченько, а тому, поки ми очікуємо, пропоную зацінити серіал про Наклза.
Угу. Так.
Так, сука, знаю, він мав вийти ще в травні, але нехай. З вами, як завжди, Дайверс Ноліон. Перед переглядом приготуйте собі щось перекусити, примощуйтесь зручніше, бо це четвертий випуск різноманітних думок по серіалу Наклз.
Угу. Нахлс? Наклз, Наклз, який Нахлс?
Ем, значить, Наклза садять під домашній арешт по причині, що традиції його племені не співпадають з правилами родини Ваковських. І до єхидного навідується дух Пачакамака, але щоб було зручніше, будемо звати його Чупапі Муняня. Так ось, Чупапі
Чупапі муняньо? Хто пам'ятає мем? Ти молодець. Що я роблю? Так. О, тепер нормально.
Муняня дає червоному балбесу завдання взяти собі в ученики Вейда Віпла і зробити з нього воїна. Уганди. <laughs> Ха-ха! Недалекоглядний без зайвої думки побіг виконувати настанову Чупапі Муняня, і починається душевні розмови, ганівські федеральні агенти пацюки, федеральний розшук з винагородою, про який усі забули, сімейні драми, єврейські сімейні драми.
Угу.
Так, Голокост!
Боулінг, кінцівка з Amazing Spider-Man два,
Сволоч! Не можна про це жартувати, ти що? А те, що там відсилка на нас, людину, в павук Ендрю Гарфілда, ще й другий фільм. О, з моєму сердечку стало. Ой, як добре, прям капець. Я цей, це улюблений мій, мій фільм, плюс дизайн павук, ну, костюма класний. Да, мені не подобаються маленькі лінзи в паука, там, того самого Тома Холланда чи е, костюм Тобі Магуайра. Не подобається. От забийте, но мені не подобається.
Наклз з Вейдом на моцику.
Да. Я...
Що ж, сюжет доволі непоганий, навіть цікавий, але в ньому є деякі проблеми, які ви, можливо, вже й самі замітили при перегляді. А саме, серіал про Наклза... не про Наклза. Коли серіал ще не вийшов і було відомо, що у ньому буде шість серій, я, згадавши
Ти не боїшся, що тобі авторські права влетять? Хоча, хто його зна.
Подумав, що з такою малою кількістю серій хронометраж кожної буде десь приблизно годину. Але ні, на кожну серію виділено двадцять хвилин хронометража. І то більшу
двадцять, двадцять вісім, тридцять. На одній якійсь там, чи то останній, чи то передостанній. Е, десь сорок хвилин. Ну, да.
частину якого займає Вейд, а не Наклз. У серіалі про Наклза. Ви не подумайте, я не бішусь від того, що нам більшу частину хронометража демонструють чувака, який в двох фільмах відігрував роль комедійного туповатого копа. Це добре, що у серіалі нам показали, що Вейд не просто фоновий персонаж, що у нього є хобі в лиці боулінга, своя історія, доволі сумна, який не який характер, і те, що він єврей.
Угу. Да. Сволоч! Я тебе грохну за це! Тільки не попадися в мої руки.
Сука, наушники злетіли. І нам
Та, і от битва в будинку, ну там, де сім'я Вейда билася, от то було, то був прикольний момент, мені сподобалось.
показали ріст Вейда як персонажа, як він із звичайного невдахи став чемпіоном в улюбленому спорті, став воїном.
Та. Мімс.
Таке розкриття персонажа очікуєш від Наклза. Але у своїх роликах по Sonic Prime я сварив мультик за його розтягнутість, мов якби Sonic
Не жени на Sonic Prime, він класний. От серйозно, він офігенний, мені подобається.
вмикав би мізки і не був би таким мудаком,
Плюс у нього голос шикарний, актор озвучки. Він, до речі, ще озвучував одного персонажа з Ніндзяго, Лиходія. Я забув, як він називається, але неважливо. Мені, мені подобається цей серіал, і хто там що б не казав. Мою думку ніхто не збіде. А ті, хто каже, що він поганий, йдуть зразу на три букви.
мультик закінчився би на другому сезоні. Але у Наклза навпаки. Хронометражу для Наклза не вистачає.
Ну да, є таке.
В серіалі нагадую про Наклза! В одній з сцен, після того, як Наклз з Вейдом втекли від ганівських федералів, попрошу колишніх ганівських федералів, останній пропонує це відсвяткувати, на що Єхидний каже, що це херня і немає поводу для святкування. На
О, там були Лейс. Да, клас. Треба буде сьогодні купити під якийсь фільм. Похрумкати або серіальчик. Да.
що Вейд каже, що маленька перемога – це також перемога. Спершу Наклз взагалі не розуміє цієї думки, але з часом її посил він зрозумів. По ідеї, Наклз з Вейдом мали б ділитись одне з одним своїм досвідом, що Вейд якраз і зробив в тій сцені. І якщо ви ще не забули, Єхидний мав би вчити Вейда. Але при перегляді я щось не помітив, щоб Наклз чомусь його учив.
В серії з дешевим театром Вейд усвідомлює, що справжня сила воїна не в його кулаках, м'язах, зброї.
Так, так, стоп, я що почув. Таке враження, ніби там собака гавкнула щойно. Чекайте.
З дешевим театром. Але при перегляді я щось не помітив, щоб Наклз чомусь його учив. В серії з дешевим театром Вейд усвідомлює, що мав би учити Вейда. Але при перегляді я щось не помітив, щоб Наклз чомусь його учив. В серії з дешевим театром Вейд усвідомлює, що справжня сила воїна не в його кулаках, м'язах, зброї, а в його серці. І Наклз мав це пояснити. Але ні. В тій серії Наклз з'являється трохи в початку і в кінці. А ось у ту тему і серцем воїна Вейду пояснив Чупапі Муняня через дешевий театр і історію Наклза, яка не розкриває персонажа.
О боже, та серія, я такий, то ще плюс ціла серія, практично то мюзикл, і я такий, о господи, серйозно, дешевий театр, мюзикл. Ну, типу, окей, прикольно, але мені не сподобалось, то мені сумно від цього, то начебто п'ята ще й серія, то капець. I'm so sad.
Ну добре, оскільки Вейд був добре розкритий і показали його родину, давайте ж її і розглянемо. Та й взагалом персонажів.
Угу. Давай.
З Вейдом і Наклзом ми вже знайомі. Сонік з Тейлзом, окрім першої серії в серіалі,
Що це таке? Чому в ньому, в нього морш... мо... зморшки на лобі? Я, звичайно, все розумію, ти бився з Егманом. Купа стресу, але мать його мать не до такої степені, ні в одній ітерації нема такого, щоб в тебе були зморшки, Сонік. Хоча в Тейлза все добре тут. Які нахер зморшки? Я в шоці. Але, в принципі, він виглядає так само, як в другому фільмі. Типу, ну, самі Paramount казали, що анімація буде і, ну, і візуал на другому фільмі. І вони не прогадали, тому що виглядає дійсно все класно, Сонік. Мені подобається дизайн кіношного Соніка, це клас. Найкращий, один з найкращих дизайнів ever. На рівні з Праймівський, Фронтіровський іде нахер, Бумовський іде нахер. Ну, плюс-мінус там мені подобається ідея з, банта... з бинтами та шарфом, яким можна задушити Такаші Ідзуку. <laughs> Да. Але кому як, кожного свої смаки. Але цей дизайн, він класний, він для мене найкращий.
не фігурують, а колишні ганівські федерали з ось цим дідом і Дайверс Ноліоном, які решта нікому нахер не треба, тому залишається лишень родина Вейда. Почнімо ми з Венді Віпл, вона же мати Вейда, доволі приємна мадемуазель, яка, як і кожна мати, мріє, щоб її діти жили у мирі і злагоді.
Та, є таке.
Але, як ми з вами чудово знаємо, реальність доволі жорстока.
Да.
Перейдімо тепер до баті Вейда, він же Пітер Віпл, а для публіки Пістолет Піт, який в один момент пішов
Пістолет. Який пістолет? Там От мені не подобається, як ейч ді різко перекладає е, ті серіали, фільми. Не дуже подобається. Типу, пістолет Віпл, пістол Віпл, все. Але ні. Пістолет, пістол, все. Що то в мене вже вискочило, то капець.
за сішками і так і не повернувся. З розповіді Вейда, який не тримає зла на батька, воістину добра людина, ти сприймаєш цього Піта Пістона як гандона.
Так.
Але слова самого Пітера про те, що йому шкода, що це була найбільша помилка в його житті, ти, як і Вейд, це віриш,
Ага, мені це один. Чи то фільм, чи то мультфільм нагадує, де було прак... майже таке саме. Я забув, як той фільм називається, ну майже таке саме, типу, я твій найкращий друг, я твій найкращий друг, я твій найкращий друг. А потім такий, гопа! Та хто ти взагалі такий? Я тебе використав. Bye-bye. Ні, це не Сонік, це зовсім інша фігня.
і він вже не здається таким гандоном.
Інший фільм.
Але ні, все ж таки він виявився гандоном.
Антоном.
І знаєте, в якості лиходія цей же пістолет Піт він куди краще за того недоегмана, який потрібен чисто для того, щоб був якийсь Егман,
Начебто того не до Егмана зіграв, я забув, як він називається, Крістофер Ллойд начебто. А це той самий актор з трилогії фільмів «Назад у майбутнє». Да. <laughs>
ну і, можливо, заради відсилка на другого The Amazing Spider-Man. І нарешті, останній представник родини Віплів, сестра Вейда, Ванда.
Ні, не надо.
Не знаю, як
Хто? Яка блях, муха, ти такий, ти такий собі персонаж. Ні. М-м- Ні comic, ні comic relief character, ніякий. Він мене, він відштовхує, він неприємний, типу. Взагалі ніякий. Він постійно то, той персонаж постійно того Вейда чмирить. От, серйозно.
вам, але для мене це дуже неприємний персонаж, про якого ми дізнаємося, як в дитинстві вона чмирила і знущалась над Вейдом і зараз ставиться до нього як до лайна.
Згідний.
Та що уж там говорити, вона одним видом своєю цією самодовольною рожею напряму говорить.
Ти жирний нікчема, а я крутезний спайдермен.
А під час
Типу, що ось ці губки настурбичила, і все, я. Я от така от цаца, я така цаца. Господи, ужас. Жах, ужас. Яка різниця?
шабату вона бере виделку і без зайвої думки встромляє її Вейду в руку.
Капець.
Я
Піздець! Піздець! Йоб його мать! Вибачте за мат, але це дійсно так, я не можу, то жорстко.
То жорстко.
Наклз в а**і, азіат, який монтував цей ролик, теж в а**і.
Будь ласка. Збираємо тако. Я відкриваю е, той во. Я забув, як воно називається. Відкриваю, коротше, рахунок. І ми будемо збирати гроші на те, щоб звільнити китайця, який монтує відеоролики для Дейверс Ноліона. Свобода китайцям. <laughs>
І знаєте, як
Сам пожартував, сам посміявся. Кого такого не було, господи. <laughs>
людина, яка пережила булінг, я розумію, як боляче Вейду, не тільки фізично, а ще й морально. І
Що, що, що? Я не почитав.
пережила булінг, я розумію, як боляче Вейду, не тільки фізично, а
О, мене, звичайно, не пиздили, але все одно навіть морально було дуже боляче. Тебе не пиздили, мене пиздили. <laughs> Да. Але виріс нормальною людиною. Правда, трошки долбойобом, але нормальною людиною. <laughs> Да.
ще й морально. І що б ви думали, в передостанній серії серіалу, де ці ж ганівські федерали взяли у заручники мати і сестру Вейда і погрожують пристрелити Ванду, якщо любитель боулінга не здасть їм Наклза.
Вумен.
Але Вейд не проти, щоб її пристрелили. На що Ванда, яка усе життя чмирила і знущалася над братом, і не забуваємо про виделку, зі щирим здивуванням дивується, типу, <laughs> ти все, в сенсі, в сенсі ти не проти, щоби мене, мене, федерального агента Ф Б Р, прижучили? Ой, а я же не сказав, Ванда працює в Ф Б Р. І вона так цим пишається, от прям
Сука! Це боляче! Я ненавиджу цього чувака в тіктоці. В його вуха постійно болять. Ну не можна так жорстко. Ноліон, щоб... Щоб ти всрався.
любить нагадувати усім про свою роботу в Ф Б Р, а особливо Вейду. Боже, бідний Вейд. Але знаєте що? При перегляді, слухаючи, як вона розпинається з піною в роті про те, яка ж вона а**на, бо працює в Ф Б Р, мене відвідала одна цікава думка. Вона писать про Ф Б Р. Але ви скажете, то будь такого не може, ти що, пес? Ось же ФБРівська куртка з кепкою, які можна без проблем купити на Аліекспресі. Крута ФБРівська книжка, яку можна без проблем купити в книжковому. Ось вона уже збирається надерти дупи тим бандитам, але сикує. А момент з ФБРівським Прийомом з визволенням із наручників вона робить його доволі незграбно.
Бляха, муха, то жорстко.
Можна порівняти із тим, як ви у дитинстві, дивлячись фільм, ну, наприклад, із Джекі Чаном, спостерігали за крутими бойовими прийомами, і в один момент ви подумали, що нічого складного тут немає, я теж так можу.
Да, да, да. Ага.
Тут та же ситуація. Ну і наостанок, як вишенька на торті, вона нічого не знає про Ган. Хоча, як на мене, федеральний агент мав би знати хоча б трохи базової інформації. Але ні, із чого робимо висновок, що Ванда просто пиздить про Ф Б Р з ціллю принизити Вейда. І як я вже раніше говорив, вона дуже неприємний персонаж, а особливо для таких як я і Вейд. Час підводити підсумки.
Чекайте, чекайте.
І Вейд.
Мені подобається, як вони от його по, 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 пф. Як вони той його постер зробили. З одної сторони е, фіолетовий, з іншої я такий рожевий, я такий. Я, в принципі, так само можу. Заждіть секунду. Раз. Ні, чекайте. Хоча, в принципі, так. І два. Ой, чекайте, я вже фі... Я Вільям Афтон. Ні, я... Я не Вільям Афтон. Чекайте. Коротше, дискаджі починається. О, в мене таке саме. Тільки я поверну кольори на місце. Тут R. Ні, тут R. А тут white. Не тут. Тут R. Тут white. Все. Я так само можу. Да.
Час підводити підсумки.
Угу.
Серіал доволі непоганий. Звісно, в ньому є деякі мінуси. Одним із яких є те, що серіал не приділяє достатньо уваги Наклзу, чиє ім'я було використане для назви того ж серіалу і бажано було збільшити хронометраж або кількість серій.
Угу.
А в деяких місцях неозброєним оком
Як, як казав Дані Герш, серіал зроблений, е, типу, він казав, то, ні, боже, я путаюсь. Дані Герш казав, бляха. Дані Герш казав так, що Paramount, можливо, хотіли зробити серіал про боулінг, але вирішили до цього приклеїти Наклза. Все. Якщо воно так, то то капець.
прослідковується графіка, і Сосік тут якийсь дивний, ще й очі почав фарбувати. Але ну що це за мінуси на фоні плюсів?
Да.
Порадував Вейд і його історія, Ванда, яку я ненавиджу, пістолет Піт, який бере своєю харизмою і хитрістю.
Да.
А при перегляді мене не покидало відчуття того, що моментами серіал дуже схожий на перший фільм, і так воно і виявилось, що є принаймні для мене іще одним плюсом.
Та.
Подорож до іншого міста, чувак в машині з шизою, федеральний розшук, про який усі забудуть, лиходій, який знайшов колючки і виявив, що у них є сила, яку можна і треба використовувати.
Та. Угу.
Фінальна битва, де персонаж програє, але полісмен промовляє мотиваційну річ із розряда.
Та, та.
Дружба це диво.
І у того прокидається друге дихання і перемагає.
Та.
І в кінці Накл знаходить нову родину, з якої його скоріше теж випруть із-за традицій племені Уганди. Ну а з вами був Дайверс Ноліон.
<laughs>
До зустрічі. І пам'ятайте, Хто там мені пише?
В смислі? В смислі? І все. С... В смислі, все? Чо так мало? <laughs> Я хочу ще. Що я можу сказати про відеоролик? Він непоганий. Типу, класний. І зразу. Так, а я. Так, мать його мать! Переходимо на мій канал і ставимо під мій відеоролик. Бігом. Під мій відеоролик.
У
Під мій відеоролик по Дженні ставимо бігом. Прям бігом.
Класичному Соніку.
Ставимо лайки. Чогось тільки два лайки. Один від мене і один від е, однієї людини. Бігом ставимо лайки. Я сказав. Якби, я все зробив добре, щоб всім було добре. Але, блін, ну будь ласочка. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть лайків. Да. Так, переходимо назад до. Ну, і що я можу сказати про серіал Наклз? Він непоганий, типу. Дивіться, можна, відеоролик Дайверс Ноліна, як завжди, класний. І, ем, да. І що мені ще сказати? Типу. З вами був Sergo Roys. До нових зустрічей. Вибачте за скрип, у мене немає ігрового крісла. Ха-ха.